Зі стартових хвилин Олександр Поклонський зробив свій вибір на наступних підопічних: Лунін на лінії воріт, в обороні з правого боку на лівий Нагієв, Ларін, Сафронов, Сухар, трикутник хавбеків у центральній зоні Васильєв, Назаріна, Вергун, на флангах півзахисту праворуч Гоменко, на протилежному боці Худжбаров, попереду форвард Бохашвілі. Уже в дебюті поєдинку номінальні господарі провели стрімку атаку лівим флангом, втім Гоменко не зміг замкнути подачу від лицьової лінії Бохашвілі. Далі вже останній, отримавши пас з власної половини поля, вискочив на побачення з голкіпером. Зрештою м'яч рикошетом від нього залишив межі поля. Десь у схожому напрямку сфера шуснула згодом і після виконання штрафного гостями, куди небезпечніше з подібного стандарту цілив Худжбаров, але підсумок тотожний. У наступному епізоді Худжбаров, опинившись практично перед незахищеною площиною білого прямокутника, гепнув шкіряним повз землю. Далі вже Васильєв, зігравши на випередження у боротьбі з захисником, маківкою кивнув вище поперечини. А протягом тридцять восьмої хвилини Дніпро втратив дві поспіль нагоди, щоб відкрити рахунок. Бохашвілі після пасу від лицевої лінії влучив в оборонця на лінії воріт Олександрії. Потім, після подачі кутового, постріл Ларіна впритул відбив голкіпер, а Бохашвілі вкотре після подачі зі штрафного в дотик тріснув поруч з каркасом воріт. За мить такий масований наступ приніс успіх номінальним господарям, коли Васильєв головою спрямував м'яч за призначенням. Гості розіграли з центрального кола і в першій же атаці поновили рівновагу. Досвідчений старенький скористався хвилинною розгубленістю суперника і пробив Луніна. За мить подібний розвиток подій вже мав місце на протилежному боці поля, коли Бохашвілі у попередньому стилі партнера Васильєва маківкою увігнав шкіряного під поперечину. За мінімальної переваги дніпропетровців два один команди вирушили на відпочинок. Перший гольовий момент у другому таймі виник через чверть години від його початку. У підсумку блискавичної контратаки Гоменко вискочив віч-на-віч з голкіпером. Зрештою, за краще було б, якби він віддав ліворуч. Проте вже за лічені хвилини господарі потроїли результат. Васильєв сповна скористався грубою помилкою воротаря і проштовхнув сферу у сітку. Костишин, що вийшов на заміну, не зміг як слід розпорядитися власним виходом на побачення з воротарем, який виграв у нього дуель. Втім, друга його спроба виявилася вдалою, коли він маківкою вразив порожні ворота, на захисті яких почергово помилилися голкіпер і оборонець гостей. На сімдесят третій хвилині Олександрія провела масовану атаку, в кінцівці якої Киричук, який ледь встиг вийти на поле, на думку арбітра навмисне зіграв рукою і не дав сфері залетіти у ворота. Суддя показав йому червону картку, а Жичиков реалізував пенальті. За п'ять хвилин до завершення основного часу зустрічі він вдруге поспіль відзначився з подібного стандарту, коли рефері у падінні двох гравців гостей у карній зоні дніпропетровців угледів порушення правил з боку оборонців господарів. На першій з п'яти компенсованих хвилин Ярошенко кивком голови поцілив у стійку. Поєдинок сягнув свого апогею. Зрештою, підопічним Олександра Поклонського, хоча і не без напруження, все-таки вдалося утримати мінімальну перевагу і відсвяткувати успіх чотири три.